23:40. У Кропивницький з Києва вакцину привезли вантажівкою у таких коробках.
Так, у нас тут два види.
Що-що?
Модерна і AstraZeneca.
Модерна і AstraZeneca.
Перед цим я завозив Черкаси. Температура зберігається в машині завдяки холодильнику, який є в машині. Плюс 2, плюс 8.
Вакцина зберігатиметься в холодильнику дитячої обласної лікарні при температурі плюс 5 градусів, розповідає головна медсестра Вікторія Ладик.
Вакцину Модерну привезли 24 тисячі доз. Її можна хранити при температурі плюс 2, плюс 8, 30 днів. Привезли вакцину AstraZeneca, її теж можна хранити при температурі плюс 2, плюс 8, можна зберігати більше 30 днів. В одному флаконі 15 доз. Це Модерни, AstraZeneca в одному флаконі 10 доз.
Вакцина «Модерна» виробництва американської компанії.
Її ефективність також, як і Pfizer, до 90% і більше. Тому, звичайно, вона признана в країні, і я думаю, що люди залюбки будуть згідні на щеплення модерною. Ну, я ж сказала, що спочатку будуть прививатися колективи, які мають 50 і більше співробітників, ну, а в подальшому будемо бачити, може вона піде і на центри масової вакцинації, як зараз є Pfizer. На сьогодні у нас залишки є Коронавака 7504 доз. Вони у нас всі роздані на пункти щеплення. Також є залишок Pfizer 3924, він також розданий на центри масової вакцинації, тому що Pfizer вакцинуються люди, які підходять у центри масової вакцинації. І також у нас зараз залишок AstraZeneca складає 5300. Ну, вони всі йдуть на другу дозу. І Модерни виходить 24 тисячі.
Додає, вирішують, коли розпочнуть вакцинацію препаратом «Модерна». Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.